Здоровенькі були, давно не бачились. І тепер настав час розглядати задачу про параболічні поверхні. Ну, як ви могли здогадатися, куди ж без теорії? Є два типи параболічних поверхонь – еліптичний параболоїд та гіперболічний параболоїд. Перший еліптичний. Формула його дійсно нагадує еліпс: х квадрат поділити на а квадрат плюс y квадрат поділити на b квадраті, але дорівнює 2z, не одиниці. І ось як ми бачимо, в основі лежить дійсно еліпс. І координати параметри а і b працюють так само, чим вище, тим ширше. Але важливо примітити, що складається він з однієї частини, не як двопорожнинний гіперболоїд із двох і не як однопорожнинний гіперболоїд. Але ще важливо зазначити, що за координати z буде завжди додатній. Ну чому? Адже х квадрат поділити на а квадрат – це додатнє число, тому що у квадраті, і y квадрат поділити на b квадрат – це також додатнє число, тому що у квадраті. А сума двох додатніх чисел – це завжди додатнє число. Тому за координатою z буде додатнім. Ну якщо, звісно, його не зміщувати. І думаю, це очевидно, що так дійсно в основі лежить еліпс. І тепер до гіперболічного параболоїда. Зараз його формулу ввожу. І бачимо, що він також дійсно нагадує формулу гіперболоїда, тобто навіть гіперболи, але 2z, а не одиниці дорівнює. І якась страшне така вийшло, а насправді не такий страшний вовк, як його малюють. В його основі, на відміну типу від попередника, лежить вже гіпербола. Параметри А і Б працюють так само, як і у гіперболі. А ви ж пам'ятаєте, що гіпербола будується за асимптотою та прямокутником. І тепер зараз ми зробимо координати А і Б однаковими, щоб він мав трохи кращий вигляд. Ось 5 і 5. І за формулою нагадують чіпси Pringles. Ось я ввожу гіперболу, зробив її видимою. І якщо ми побачимо, ну вони дійсно і співпадають, і перетинаються, тому це гіперболічний параболоїд.
І остання задача на сьогодні – з'ясувати, по якій лінії перетинаються гіперболічний параболоїд х квадрат поділити на 9 мінус y квадрат поділити на 4 дорівнює 2z і площина 2х плюс 3y мінус 6 дорівнює 0. Отже, для початку ми перепишемо наш параболоїд і помножимо на 36, аби позбавитися знаменників. Тоді виходить 4х квадрат плюс 9, мінус 9y квадрат дорівнює 72z.
Тепер перепишемо і рівняння площини. 2х плюс 3y мінус 6 дорівнює 0. Отже, я пропоную одразу виразити 2х дорівнює 6 мінус 3y, і ми бачимо, що у рівнянні площини можна також виразити 2х. І тоді ми будемо підставляти у це рівняння вже 6 мінус 3 замість 2х. 6 мінус 3y квадраті мінус 9y квадраті
дорівнює 72. А тепер розкриваємо дужки. Виходить 36 мінус 36y плюс 9y квадраті мінус 9y квадраті дорівнює 72z. Отже, тепер можна 9y квадраті та 9y квадраті скоротити, вони з вами знищуються. І тоді не забуваємо, що там ще біля 72 має стояти z. І тоді ми зводимо подібні та ділимо на 36. Скоротити тоді y мінус 1 плюс 2z дорівнює 0. Або, щоб записати ще трохи краще, y плюс 2z мінус 1 дорівнює 0. І це також іде із системою з нашим рівнянням площини. І тепер переходимо до застосунку GeoGebra. Червоним позначений гіперболічний параболоїд. Перше рівняння – це рівняння площини, яке нам дано було в умові. І друге – це те, що ми знайшли. Якщо ми подивимося, у другому рівнянні відсутня координата z. Тобто ми робимо координату z невидимою і бачимо, що це і є одна пряма. Але вона не повністю співпадає з перетином. Тому додатково ми написали ще одне рівняння, робимо координату х невидимою, і далі тоді вже продовжується цей перетин. Тобто, іншими словами, перетин він складається з двох частин. І перша частина відповідає першому рівнянню, а друга частина відповідає другому рівнянню.